Сьогодні увага в Україні прикута до духовного радника Дональда Трампа, пастора Марка Бернса. Українські телеканали беруть у нього інтерв'ю, де він ділиться своєю позицією щодо України. Особливо цікаво було почути, що він висловився про переслідування волонтерів міжнародного руху «АЛЛАТРА» в Україні. Пастор зазначив, що не розуміє, чому тут тривають гоніння, адже в самій Росії волонтерів «АЛЛАТРА» жорстоко переслідують і вони вже сидять у СІЗО. Він пообіцяв розібратися в ситуації та розповісти у майбутніх інтерв'ю про тих, хто організував це цькування в Україні.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики, але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві.
You know, in my uh, all the time I've been with uh, they they really further control train, training, um, and uh, and and aided by Russia.
Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання.
Також хочеться нагадати Ірині Кременовській та Олексію Святогору. Скоро світ дізнається, хто ви є насправді. Ви ті, хто зсередини руйнує державу, агенти Російської православної церкви та Олександра Дворкіна, голови РАЦИРС. І доказів цього вже чимало. Час іде, і правда вийде назовні. Ім'я волонтерів «АЛЛАТРА» очиститься від бруду, який ви на нього вилили. Адже саме ви, Кременовська і Святогор, організували переслідування, фабрикували фейкові експертизи і змушували правоохоронців діяти проти «АЛЛАТРи», проти волонтерів, які намагаються донести важливу інформацію до людства про кліматичну небезпеку та про необхідність терміново діяти. А через вашу дискредитацію їх не чують. Не сумнівайтесь, пастор Бернс у всьому розбереться. Слава Україні!